Всім привіт. Привіт, сусід. Прийшов у гості. <laughs> Прийшов у гості. Петрушка пообідав уже 40 хвилин тому. А, голову повернув. У кориті лежить. Ідилія, ага. Я йду на полуницю. Попробувати, як вона і що вона. Сходить часник, той більше зійшов, це другий сорт. Зеленішає. Граблі, відро, ножниці, сікатор взяла. Побачимо, що воно буде. Дивлюся, вже активно в Тіктоці ведуть прямі ефіри, продають, копають. Ну, я не знаю, чи вона оброблена, чи ні. Чи так просто копають. Вітряно дуже. Ще хто хоче, у мене є флокси, ось такі гарненькі кущики. Вже відходять, он, бачите, рожевий такий, насичено рожевий, не світло-рожевий флокс. У дворі, дивлюсь, уже малина відходить від стовбура, із землі ще ранувато їй пускати молоду поросль. А тут холодно ще на просторі. А у дворі вже видно отак бруньки отут уже такі гарні дуже. Ну, буду зараз пробувати вигрібати потроху. Вчора з Бусею проходила, дивлюся, вже трохи цибуля, та, що на зиму садили, сходить. Ну, в нас же ж таке потепління було, чуть тільки не до 20 градусів, бачите? І вон зеленіє. А, видно ось так навіть, ну, на камеру до кожної треба підходити зблизька, щоб видно було, бо воно все зливається у такий сірий фон. Тут різні сорти у нас. Ось тут якийсь сорт, то набагато краще видно, що вже сходить.
І рядочок пішов. Треба торішнє відео передивитися, яка це тут остання. А ось часник набагато кращий. Ну, ще сиро скривати вологу на ньому. Це полуницю так трошки помурижить можна. А тут ще рано на цибулі що-небудь робити. Ось мої відходять морозники. Бачите, які ще тільки просинаються там усередині, бо я так думаю, чому висох, давай його так піднімати, а там увесь корінь живий. Так само з отими хризантемами бігуді, що такі повноквітні, що 4 штуки в мене в квітнику писали, вони у вас не перезимують. Думаю, наче отак сухі стоять. Підходжу до однієї, думаю, наче суха. Я отак витягувати. А там корінь повністю живий і вже такі живці, коротше, будуть відростати від нього. Отак от. Так, пробую, йду на полуницю. Оце таку діляночку ми вигребли вдвох з мамою. Вона прийшла, мені трохи помогла. Тоді поморилися і пішли. Ой, на камері все таке некрасиве. І пішли ми в двір. Думала, попораюсь і поки Бусю вигулювати, вийду ще, але почався дощ. Бусю вже вигуляла. Почався дощик. Ну, куди ж його йти? Так, що по полуниці? Вона мене цьогоріч радує. Набагато краща, зеленіша, ніж була в тому році, як я вигрібала. Дуже багато ось молоднячок. Це все молоднячок, який буде відходити. Он які серединочки. Ну, звичайно, видно, де старі кущики. Ну і по саджанцях можна ж впізнати, коли отримуєте. Якщо біленькі корінчики довгі, то це молодесенькі кущики. А якщо вже чорні, то це вже старенькі кущики. Ну, хотіла ще хоча б пару раз пройтися граблями, вирізаю трохи ножицями. Ну, не доколупуюсь, звичайно, так, що щоб усе під чисту. Мені цього достатньо. По сортах це ось це і майже до хрону, де хрін був, це Азія і Хоней. Два сорти. Так сталося, що вони в мене зрослися, перемішані разом. Це середньорання, можна так її вважати. Ну, непогана, непогана полуниця. Дуже така потужні кущі в неї. Не скільки зелені кущі, як корінь дуже гарний. Гарний корінь. Сильна така, приймається дуже гарно, ой, яке пускається.
І ці в мене багато, як бачите. Восени вона в тому році навесні якось більше йшла на продаж. Восени не так. Восени більше, мабуть, до 1000 корінців я накопала тільки ось ці, що ось тут у мене. І там далі я також її розмножую. Колись, ще в 2013 чи 2012 році ми купували на базарі полуницю. Жіночка сама не знала, як називається сорт. Ну, по-моєму, мені здається, що це не з оцих виведених сортів, які зараз штампують, чуть тільки не кожен рік якийсь новий сорт. Це з отих старовинних сортів. Вона ще тоді коштувала 5 гривень за один корінець ми віддавали. Я брала тоді, знаю, два сорти чи три, що якась коштувала 3 гривні, а от оця запам'яталось мені, що 5 гривень, 2012 рік. Вона, можна сказати, рання. Вона раніше, ніж Азія і Хоней. Ми, так як північ України, Сумщина, то як за гарної весни теплої, то вона вже 26 травня одного разу ми вже їли ягоди. Вона не розпадається в воді, щоб так розкисала, але не така тверда, як оце зараз такі сорти, що вони красиві, але ж їх укусити не можна, можна ж зуби поламати на них. <laughs> Такі тверді ягоди. Солодка, дуже солодка, і всередині вона червона. Ягода гарна, чимала. Ну, чим густіше загустите посадки, то ж, понятне діло, буде мільчати і ягодка. Але вона мені дуже подобається. І в мене її не так, що буде дуже розгулятися. Тисячі корінців уже не буде. Бо бачите, вона ж така сама була заросша, як і отам. Он, як я викопала, що видно навіть материнські кущі. Хоча є, буде. Щось буде, але ось, бачите, але не так густо. Це вже на осінь вона накущиться, її також буде багато. Дуже вона мені подобається. Шкода, звичайно, що торішній травень у нас такий був морозливий, що в мене майже всі квітки на полуниці. Зелень ні, а квітки всі померзли. Померзли. Хто пам'ятає, в нас картопля була на цьому місці рання, дуже примерзла. Відійшла, звісно, і була і картопля, але дуже мені жалко за минулий рік, що хоч думала носитиму відрами полуницю, як завжди, а вийшло так, що померзла. І в багатьох померзла, у кого в областях були заморозки, де як полосою пройшло. Ну, поїсти було собі, звичайно, але Який пускається дощик. Так що майте на увазі, я матиму на увазі, що ось трошки нам передають похолодання невеличке, але по суті можна вже копати, хто захоче. Але якщо бажано, звичайно, щоб трошки оці дощики пройшли, і я її обробила від хвороб і від шкідників. Ось ця, що без назви, не знаю. Тут також, ось дивіться, який молоднячок, це можна викопувати. Це я ще не греблася. Оце я садила з мамою в тому році навесні. Цьогоріч уже з неї буде гарна віддача. Самі кущики дуже гарні. І восени я насадила її, цієї, що без назви, хочу її більше розвести. От вона мені, це не для продажів великих, от вона мені подобається найбільше. Я ж кажу, Азія, Хоней. Це я замовляла, також купувала по 7 гривень корінець, по-моєму, років 5 тому ще. До цього ще якісь виписувала сорти. Позводила, то люди давали ще раніше, майже через рік чи через два, як я тільки завела полуницю. Там 13-14 рік. Всі я їх позводила, не то. То ягода дуже м'яка, ще не достигла, вже в руках розлазиться. То на смак кисла. Оця своя, вона значно солодша, ніж Азія чи Хоней, не знаю, яка з них. Не скажу, що погані сорти. Азію і Хоней зводить не буду. Тут просто, що вони в мене вже перемішані, я їх не відділю окремо по сортах. А так, кому важливіше не який сорт, а сама ягода, сам результат, то не дивиться, мішані чи не мішані. Я взагалі не знаю, яка її назва тієї полуниці, а вона для мене топ. І більш ніякої не хочу. Не хочу навіть і пробувати, і розводити якісь інші сорти. Не зводитиму ні Азію, ні Хоней. Ось вона в мене поки. Тут уже далі йде ця моя улюблена. Цю частинку ділянки до тих рядків. Це я позаторік садила. 2 роки буде восени, як я садила оті кущі, вони ще годяться. А отут буду, кому буду копати на розсаду, то буду все підряд. Тому що тут мені треба ділянку звільнити, вона вже тут досить довгий час. Молодняк тут гарний буде, але залишати його тут не буду. Не буду. Хай трошечки погуляє, буде такий проміжок між тією і тією. Але хай погуляє. Земелька, може, якісь квіти посаджу. Ось, бачите, восени копала на старий кущ, натрапила, то не стала класти людям. Ну, не те, що не стала, не кладу таке людям. Ну, куди? Куди його? А ось, дивіться, молодняк. Молоднячок.
Дуже гарний. Отакі справи. Накрапає й далі. Пішла я заберу відра, граблі поступово, аби не накрапало ще раз-два. Ну, якби сьогодні, то я б її хоча б отак ще пройшла. А там уже не так густо, то й легше було б. Так, майте на увазі, хто хоче полунички, саджанців, то ну, бажано б і мені спокійніше, і вам би було спокійніше, щоб я її оце всю дочесала і обробила. Тому що серединки зелені вже лізуть, це вже ось свіженьке, ну, потепліло в нас дуже. Ну, а також флокси, ромашки білі, багаторічні. Також майте на увазі, що є в наявності. Але також не дуже багато. Пішла я. Також буду копати і формувати рядочки. Я бачу, як пішли рядочки, мені видно, камера не передає. Ще цей рік, ще, може, тут і побуде вона. А восени також її окремо від тієї десь насаджу. На цьому все. Гарного вам вечора. Наче не хочеться й дощику, але ох, завтра вийдеш, а вона ще дужче зазеленіє. Весняний дощ, він дуже сильний.